З початком 2014 року працює для реалізації партнерських стосунків між бізнесом і державною владою. І для того, щоб попередити виклики і різного роду ризики, започатковано обговорення як проєктів законів, так і основних напрямків діяльності нового відомства. І сьогодні у нас проходить круглий стіл на тему Міністерства доходів і зборів України – надійний партнер для бізнесу. У роботі нашого круглого столу приймають участь Гецько Василь Володимирович, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації, Боберський Олег Володимирович, заступник голови Тернопільської обласної ради, Бицюра Леонід, заступник міського голови, Якубовська Алла Всеволодівна, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області, Вітрук Олександр Васильович, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міністерства доходів і зборів в Тернопільській області, Сторожук Ігор Васильович, виконуючий обов'язки заступника начальника, начальник слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Міністерства доходів і зборів Тернопільської області, Конончук Олександр Володимирович, голова комісії з проведення реорганізації Державної податкової служби в Тернопільській області, перший заступник голови Державної податкової служби в Тернопільській області, Печеник Сергій Олексійович, перший заступник начальника Тернопільської митниці Міністерства доходів і зборів, науковці, представники кафедри податків та фіскальної політики Тернопільського національного економічного університету, представники бізнесу, Карпик Ярослав Михайлович, голова територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків Тернопільської області, генеральний директор заводу «Оріон». Я підтверджую те, що тема надзвичайно цікава і представництво, яке сьогодні у нас зібралося, є досить вагоме, і ми можемо розпочати наш круглий стіл. Я хотів би декілька слів сказати саме по новому міністерству, Міністерству доходів і зборів. Коли ми говоримо за діяльність новоствореного міністерства, то я хочу зачитати слова нашого президента Віктора Федоровича Януковича, який сказав, що Міністерство доходів і зборів України має бути двигуном реформ, який дасть поштовх розвитку підприємницької ініціативи та економіки в цілому. Потрібно бути партнерами щодо бізнесу і не контролювати, а надавати послуги. Ця організація діяльності Державної податкової служби Щодо формування центру надання послуг розпочалися ще за попередньої структури, а створенням вже нового міністерства ця робота активізувалася, і нам надзвичайно приємно сьогодні відмітити, що спільними зусиллями і територіального відділення митної служби, і Державної податкової служби, а тепер Головного управління Міністерства доходів, робота активізувалася і проводиться надалі саме в частині налагодження партнерських стосунків. Я хочу сказати, що новий міністр доходів і зборів Олександр Клименко дуже влучно сказав, що наша версія об'єднання митного податкового відомства має бути не менш ефективною за європейські аналоги. Ми ставимо перед собою завдання також отримати вагомі позитивні результати від цієї організації.